Так, хлопці, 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 хлопці. В общем, одним словом, як ви бачите, я світюсь. І це говорить про те, що вам потрібно буде мене наздогнати і зробити так, щоб я не пройшов Майнкрафт. Ви будете мені заважати, ви як мисливці, поняли? Мисливці на корову. Але почекай, почекай, не зараз, не зараз, ні, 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 ні.
Давай, бий, бий, бий його, бий!
У мене є півхвилини на те, щоб свалити, але у вас є одна супер-супер велика-велика допомога в тому плані, що я буду світитися. От, а в мене є інша допомога в іншому плані, в тому, що я можу дещо зробити.
Ух ти, а що ти там можеш зробити?
Ну, я можу перетворитися на будь-яку тварину.
Ага, ух ти, ух ти, ух ти.
Ну ти будеш все одно світитись. Ти думаєш, я не найду світящуюся курку серед поросят чи що?
Ну, як ти сказати, я світитись може буду, а може ні. Це треба перевірити.
Ага.
А поки що я крафчу ось таку штуку.
Куди ти дівся?
<laughs> Ти знайшов мене?
Ти бджола, я тебе знайшов. А, ні, ти не бджола. А он ти, да нічого собі. Ти що, кріт? А як ти так швидко перейшов туди?
<laughs>
Ким він став?
Не знаю, кротом чи що, він зник просто з верстака.
Крутом, в смислі крутом? Так в Майнкрафті навіть крута немає, як ним можна стати?
Ти бачиш його?
Ні, я нікого з вас не бачу. Я взагалі в шахті вугілля копаю.
Та, от, наверно, ти не поняв прикола, наверно, цього.
В смислі ти вугілля копаєш? Прикола з кротом?
Прикола цієї гри, Тео, ти...
<laughs> Тео, вам треба мене зловити, поняв?
Ну так, щоб тебе зловити, мені треба інструменти.
В чому вся халепа, розумієш, я то не знаю, наскільки ви близько біля мене, а ви то все знаєте.
Ну я поки що дуже далеко.
Ти поки що дуже далеко, да?
Я вообще нікого не бачу.
Да.
Ти прям далеко, да?
Ну прям дуже, Сань, я не знаю, наскільки я далеко.
Тихо, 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 тихо! Каспер!
А!
Ти казав, що ти далеко!
А! Так я далеко, ай!
Ти казав, що ти був супер далеко!
Я був дуже супер далеко.
Ой, слухай, тут портал є.
Який портал?
Ендер. Тьфу, Ендер, не Ендер, інший. Бем. О, тут меч. Ух, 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 ух. Все, то я тебе бити готовий по повній програмі.
У нас проблема, я не пам'ятаю, в яку сторону Саньок пішов.
В смислі бити? <laughs> А ви мене вже не бачите, типа?
Ні.
Ну, у мене народ уже кам'яна доба. У мене вже є кругляк.
О, я натрапив на слід Санька. Опа.
В смислі?
Ну як натрапив на слід Санька? Я просто вспомнив, в яку сторону треба бігти.
<laughs>
Так, ви народ, не шуткуйте, не пранкуйте мене.
Да, я бачу свій верстак, який я тут провтикав.
Я бачу Саню!
Ні, ні, ти мене не <laughs> бачиш. Ти мене не повинен бачити. Срочно, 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 кудись.
Бачу, бачу! Я біжу до нього. Бачу! Макс, я його переслідую.
В смислі переслідуєш, ти де?
Красава, я крафчу собі інструменти.
Давай, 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 давай.
О, тут є їжа.
Ти сам як їжа.
Саня, Саня, ти де?
Ти де? Я хоч не до тебе біжу.
Саня, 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 де ти є?
<laughs> Головне, щоб я не до тебе біг.
Капець, я вас не бачу ніде. Попугай, це ти, Сань?
Да-да-да. <laughs>
<laughs> Він корова, якщо ти забув.
Так, ну я вас не бачу, я не знаю.
Ну я поки що тебе також не бачу, але я бачу.
Я бачу Тео! Я бачив Тео!
Саня!
Ти в броні чи що?
Саня!
Ти там в броні?
Но!
В смислі но? Так, тихо, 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 тихо. У мене є одна ідея. Ми, короче, ниряємо і стаємо рибою. Let's go!
Де він зник? Де він пропав? Він невидимий став.
Він риба.
Я риба, бро.
А хто це там світиться?
Я риба, Тео.
Я бачу, як ти під землею копаєш, яка ти риба.
Я не копаю! <gasps> Я думав, це ти вже мене знайшов, а це... Коротше, не ти був.
Слухай, так він коли перетворюється, він починає той. Він під землею з'являється.
Хто сказав?
Типа він через блоки може ходити.
Ні, ні, ні.
Я бачу тут якась риба, але це точно не Саня.
<laughs> Так, оце те, що... О! Ну тут нічого цікавого, на жаль.
Саня!
Ти де?
Саня!
Ти що тут забув?
О, тут кріпер! Ай-яй-яй! Макс, поможи, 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 мене б'ють!
Коротше, хлопці, є халепа велика.
Макс, поможи! Та не мене бий!
А.
Чекай, Саня втікає! Саня тікай, давай за ним!
Біжу, біжу.
Ви там сидіть, народ, а я тут цього, поки вугілля добуду. <laughs>
Ага, я бачу, де ти.
Давай за ним треба! Він сюди, сюди, диви, диви, отут тунель.
Який тунель?
Во, во, він десь тут сховався.
Який тунель?
Та він он на горі, он, дивись, он він.
О, він на горі, побігли!
Тихо, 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 тихо. Все, ви там десь ходіть, а я пішов. <gasps> Кріпер!
Я його втратив, Тео, я його втратив, я його не бачу.
Так, ви знаєте, хлопці, мені ще зомбі приносять більше шкоди, чим ви.
Ну що зробиш?
Тому що ми Грінпіс, Сань, все нормально, ми за коров.
Та.
Корови наші друзі. Руки геть від корів.
Бо ви зараз ще і заліза десь знайдете, і взагалі шок буде мені.
Сань, я не можу знайти залізо, я дуже зайнятий пошуком діамантів.
Ага, я поняв, я поняв.
Ми зараз ще собі в шахті тут лазимо.
Щось мені не віриться, що ви в шахті.
Сань, я тобі кажу, Сань, я в шахті, тільки так, реально, Сань, в такій шахті.
Ти от хто-хто, а ти точно не в шахті.
Та чого, Сань? Сань, я в шахті.
А я в човні.
Он він пливе!
Ага, ви в шахті, он до ви бігаєте!
А ти, Макс, ти вже не в шахті?
<laughs>
Він знову втік від нас.
Ну дивись, я нормально так, я нормально чилю. Мені треба залізо десь знайти, і в цілому можна навіть в пекло йти. Що ви десь далеко від мене?
Да!
Точно?
Да!
Точно далеко?
Та!
Я не вірю.
Саня, який світанок ти бачиш? Гарний чи ні?
Да, в мене класний. На воді.
На воді кажеш?
<laughs> На воді, на воді. <laughs>
Да, та, на воді.
На воді був, да, такий там хвилі, поняв, у мене.
Да.
У мене там серфінг, поняв. Фух, це овечка, короче, захавала землю, поняв, я подумав, тут ви зламали.
Так, Саня, що, які там риби на воді, Сань, що ти хочеш?
Риби? Риби бомбезні, Каспер, риби клас.
Угу. Капець, у мене полетів оцей, прикиньте, тризубець, мене хтось тризубцями закидує.
А ти теж на воді десь, да?
Ну да, мене тризубцями на воді закинуло тільки що.
Я поняв, поняв. Ну хорошо, хорошо, я поплив, короче.
Да, Сань, good luck.
Ой, я нормально приплив. Ой-ой-ой. Я приплив, я приплив, я приплив, я приплив. Ні, все чітко. Фух, в мене все супер.
Нічого собі, Сань.
Що?
А як так?
Ну я прокопався.
Куди ти? Під океаном ти прокопався? Сань, я, вибач, я не риба.
<laughs> А я цим став, поняв? Чешуйницею.
Да?
Да-да.
І ти по камнях можеш. Ах, ти ж чешуйниця така.
<laughs>
Так, тихо, тихо. У мене все клас. А у вас?
Та, Сань, ти що? Ти що, Сань, у мене? Та ти що, Сань? Та ти що, Саня?
Тихо, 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 тихо. Ти де?
Хто?
Ти десь тут плаваєш.
Хто?
Ти десь тут плаваєш.
Хто? Я про що ти знаєш, Сань? Не можу зрозуміти тебе. Я не можу зрозуміти, Сань, що ти таке вразиш?
Дивний який, скажи.
У мене руки трусяться.
<laughs> А я можу бути ззаду, я можу бути спереду, Сань. Я можу бути ззаду.
Ти блоки ламаєш! Ти блоки ламаєш!
Ні, я та ні. Сань, які я блоки можу ламати? <laughs> Сань, ти про що, Саньок?
Да-да-да-да-да.
Сань, ти де, кстати? Я тебе не можу знайти, я тебе не бачу.
Це хорошо.
А я бачу! А я добре бачу!
Да ти?
Ай, ти під водою? Ай-яй-яй.
Ну да-да-да.
А, вон воно що.
А ти як думав? Я морська корова.
<laughs> Кров прямо ходяща.
Так, тихо, тихо, тихо. Ну я поплив, короче.
Ні-ні, та Сань, та куди ти? Та стій на місці, Сань.
Я поплив, поплив, поплив.
Та ні, Сань, куди ти? Не треба.
Я тут нормально, в мене тут все чудово. Я тут залізо жарю. У мене навіть є що їсти, народ.
Реально? А знаєш, що в тебе є, а чого в мене нема?
Желізний сокира?
<laughs> Повітря.
<laughs> Ні, в мене є, я тут собі зробив базу. У мене все супер.
Базу кажеш.
Я чую, як в тебе там теж все супер.
Ні, в мене. Ай! Ай!
Ага, да? Я бачу, де у вас там все добре. Ну, у мене є ще два перетворення поки що з собою. <laughs> Ти що там ламав? Які двері, Тео? Не ставай на шифті, я тебе бачив. Давай, давай, давай. Гуляй. <laughs>
Подихати, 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 ні!
Каспер!
Саня вже звалив!
Я бачу Санька, ось він. Но я не буду до нього підпливати.
Тихо, тихо, тихо.
<laughs> Я!
<laughs> Іди сюди.
Подивись на мене, я хіба похожий на людину, яка хоче залишитися без лодки.
<laughs> А тут і Тео!
Саня!
Ви що на приколі? Так, тихо, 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 тихо.
Опа!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Опа!
Блін.
Саня, повітря вистачає! Дихай, корова! На, туди його!
Так, тихо, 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 тихо. Все, хлопці, я погнав!
Погнав! <laughs> Це я погнав!
Тихо, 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 тихо. Мене нема цього воздуха, воздуха, воздуха.
Давай за ним, за ним, за ним. Давай, сідай до мене, сідай до мене.
Давай, let's go, let's go!
Давай, полетіли, полетіли!
Я погнав!
За ним!
<laughs>
Куда?
А, як він?
Ні, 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 не доганяй.
<laughs>
Я не можу їсти, поки пливу.
О, я випав, Тео, я випав!
<laughs>
Забери мене, Тео!
Давай, давай, давай.
Забери, я випав!
Ти випав!
Я випав, забери мене, я пливу, я пливу.
Де ти? Чекай. А де ти є?
Так, хлопці, хлопці, ви там доганяйте мене, а я цього.
А вот де ти?
Let's go, let's go за ним, в ту сторону.
Я пішов, я пішов.
Оно, прямо, прямо, Тео, let's go.
Бачу його! Куди він там біжить?
Все, я погнав, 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 погнав. Курка, тікай отсюда.
Саня, ти не втечеш, ти не втечеш.
Я все, я тікаю, я тікаю, я тікаю.
А я тебе бачу, добре бачу.
Все, хлопці, я від вас свалюю. Я тут знайшов дещо класне.
Ага, це ти так думаєш. Ми тебе дуже добре бачимо.
В смислі добре бачите? В смислі ви добре бачите мене?
О, диви, тут село! Тут село!
О, це добре, але він вже, наверно.
Ото лутайте його, лутайте, лутайте село.
Ні, ні, ні. Так, у мене є трішки хліба, є, let's go, треба ж так забрати.
Слухай! Знаєш що? У мене є 4 діаманта.
Ні, скільки?
Не знаю, але треба знайти Саню, бо я його вже
4!
В смислі?
втратив з поля зору.
Я накопав, я і забув, що я його копав.
Все, хлопці, ви мене не побачите, ви мене не знайдете ніколи.
Він портал активував, він в портал забіг, напевно.
Як?
Я не знаю.
Який портал?
Ось тут портал, чого він активований?
Де портал?
Ти його активував.
Де? Я бачу!
Ні-ні-ні-ні-ні, я нічого не активовував.
За селом, let's go. Він. А! Тут обережно, Тео, тут на шифті. Опа, тут на шифті, він забудував. Тут портал прям.
<laughs> Буду будувати, буду будувати.
Ось він! Ось він! Добрий вечір! Добрий вечір!
Ой-ой-ой, добрий вечір. А ти прямо ззаді мене.
Добрий вечір, я диспетчер. Як ваші справи? Цілуйте плечі і до встречі!
Тихо, тихо, тихо.
Там скелет, він мене щас уб'є. Я тут із скелетом борюсь, мене дуже мало хп, треба забудуватися.
Ти борись, ти борись, а я погнав.
Опа! Фух, фу, мене чуть скелет не з'їв.
Так, так, так.
Він тікає, Тео, без швиденько, йди до мене, ти де там взагалі?
Та я пробую якось, я взагалі в іншій стороні.
Він он, він, ось він!
Бачу, бачу.
А! А!
<laughs>
Ого!
Ні!
Тихо, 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 Саня, живи, будь ласка. Я знаю, що треба зробити. Оценда.
Ні!
Фух.
Де він?
Капець, я вообще без ресурсів, ноль ресурсів у мене, я не знаю.
Во він! Куди ти там копаєшся? Во він! Я його бачу, бачу, бачу. О! Ні, ні, ні! Ні, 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 ні! Ні, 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 ні! О! А! Вот він! А! Ні!
В смислі ти тут робиш? Що ти тут робиш? Тихо, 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 тихо. Ти де, Тео? Ти що на шифті стоїш?
Подивись на гору! Подивись на гору!
В смислі нагору?
О!
<laughs> Блін, не ха-ха-ха, не ха-ха-ха. Все, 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 чітко.
ХП, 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 ХП. Я горю.
Гори, гори, ясно, Тео.
Макс, ти де? Що ти так довго? Я тут з тим б'юся.
Тео, я б тобі, звісно, допоміг, але проблема в тому, що я взагалі без ресурсів, у мене трішки каменя і дерева, і.
Та я тобі дам речі! Іди до мене, бо той зараз все забере.
Тихо, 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 тут піглінів скільки, де ви взялись? Так, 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 так. Обалдеть, як же складно добувати золото.
Слухай, диви, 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 я тобі план один покажу, я його зараз активно пробую реалізувати.
Жесть.
Ага.
Жесть.
А потім знаєш, що робиться?
Що?
Знаєш, що робиться?
О, хорош.
І усьо. <laughs>
Хорош.
А що ви там вже робите, хлопці?
Я дуже хочу.
Нічого, нічого.
А диви, який в мене є план, Тео.
А в мене плана нема, хлопці, я кудись прибіг. Я прибіг в фортецю.
Як ти в фортеці вже?
Яку?
В яку я фортецю міг прибігти? Фортечну фортецю.
О, я бачив, яку він фортецю прибіг!
Ти не бачиш? Ти не бачиш мене.
Бачу! Бачив фортецю!
Я не знаю, Тео, але я біжу по тому самому містку, по якому біг він, і тут блейзів, скелетів, йо-моє!
Я бачу, бачу. Ні! В мене два сердечка!
У мене ноль сердечок.
<laughs> А я вас бачу! <laughs> Хлопці, давайте, воюйте з ними! Ви мої поддані! У мене нема блоків, халепа.
А, тут блейзів реально! Ай-яй-яй-яй-яй.
Коротше, хлопці, знаєте, що я зрозумів? По-перше, то, що в мене немає броні, і в цій фортеці супер складно.
Та я це вже давно зрозумів, хоча в мене є броня.
В общем, мені треба повернутися до моєї першої ідеї, яку я хотів зробити.
Що ти там робиш?
Як ти сказати, що я там роблю? Щоб ви не узнали, як я зайшов в нормальний світ, хлопці. Бувайте!
Планів нормальний світ.
Я пам'ятаю, він десь тут пропав, він десь в цих скалах пропав.
Де?
Ось тут.
О, я бачу тебе.
О, тут лава!
Тихо, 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 тихо. Отут може бути щось хороше.
Він десь тут пропав.
А поки отут все це робиться, тихо, Саня, давай, жарь.
Там лава. Он портал!
О, реально! Полетіли!
В смислі ви полетіли?
А чекай, це пастка може бути.
А, ну, <laughs> я ж не такий нуб, я ж вам лави туди поклав. Да-да-да.
Да, Сань, ти точно такий, ну, бо ти он в селі, я тебе бачу.
<laughs>
Що ти?
Та, його видно тут!
Що ти? Що ти? Зібрався?
Що ти, а ти що?
А я що? А я пес патрон! Пес патрон! Таких нам треба батальйон!
Хто тримає цей район? Макс, іди сюди, диви, що маю. Бем!
Аж таке що, Тео, подивись на мене, подивись, будь ласка, подивись. Ось що, який я. Якщо мені толку з цього? <laughs>
На, я тобі тут кинув. Захист, захист, бем. Чекай, треба.
Ви що, зачарувались?
Ні.
Ні, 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 ні.
Подивись на мене, що б ми могли там зачати?
Ви що гоните? Я без броні вообще, я в кожаних штанах.
Гострота, бем.
Ти, та нічого, Сань, все нормально.
У.
Я вообще, ну, я без броні, в мене тільки щит.
Угу, це хорошо. Тихо, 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 тихо.
Чекай, у мене ще дещо для тебе є. На.
Вау, Тео, це так так, оце так так. Це ти в пігліні виміняв, поки вони мене били, да?
Угу.
Угу. Поки я їх відполігав, ти з ними торгувався, отакий ти союзник, Тео.
<laughs> Ну, а що мені робити було?
Нам треба Санька знайти, він уже десь тут пропав. В цих джунглях, лісах, полонинах, горах. Гори полонини, рідний ти Саньок, українець.
Ви мене вже не знайдете, хлопці. Я тут стільки всього вже знайшов.
Я знайшов його сліди! Тут його сміття валяється здесь, Тео. Він десь тут.
Опа. Оце хорошо, що не зламалось. Хорошо, що не зламалось. Побігли.
Чекай, що не зламалось? Він що, вже портал шукає?
Ну, <laughs> як тобі сказати, Тео?
<gasps> Я знайшов! Я знайшов. І не зламалось. Хаваємо. Пригоди Сані. Так, срочно. Тут вода. Окей, в мене двері є? Є.
Ось він! Я його бачу, він під землею вже!
Так, хлопці, ви поки розбираєтеся зі своїми проблемами, а я тут кайфую.
Так, я знайшов, я, здається, його знайшов. Але знаєш,
Як?
для тебе в мене є дуже такі новини неприємні. Він уже, скоріш за все, десь біля порталу там. Я вже знайшов цей, поняв? Бастіон.
В смислі, ти знайшов фортецю?
Ну так, я просто нижче спустився від тебе і все.
О, видно його реально!
Нам би знайти оцю кімнату би швидше б за нього.
Яку кімнату?
Ну яку, Сань, кімнату?
Ти про що? Ти про що?
Та не знаю.
Ти про яку кімнату?
Та не знаю про якусь кімнату.
Про яку ти кімнату говориш, Каспер?
Ту кімнату, в якій ти вже активуєш очі!
Що, ти може за мене активуєш портал? Ні, не хочеш? <laughs>
Так ти в тій кімнаті.
Ну, да. Шукай, як до мене прилізти, я тут залізо жарю.
Сань, ну я трошки ближче, чим ти думаєш, повір мені.
Да?
Я під ним, я його добре бачу, дуже добре бачу, як він тут.
А я над ним! Давай, Тео, з двох сторін його!
Давай, давай.
Він хаває яблука.
Так, хлопці.
Він п'є зільку якусь!
Він щось п'є!
<laughs> Де ви, хлопці?
Вверх подивись!
Який?
Він побіг!
Так, хлопці, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви?
Бат!
Так, тихо.
А! Ні! Ні, ні, ні!
Давай!
Ні!
Отако! <laughs> Але є халепа, нема лави в мене вже.
Тео, я за тебе помщуся! Ось воно!
<gasps> Ти тут?
О, він тут. Ага. А, він мене бив!
Так, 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 тихо, тихо, в тебе там нормальний нагрудник був. <gasps> Ой, що він?
Чому я почув звук активації порталу?
Я погнав, хлопці. <gasps> Обалдеть!